Для допитливої та непосадючої малечі Слов'янська гостина відчинив свої двері новий дитячий центр раннього розвитку умнеї діти». Нітвора скористалася слушною нагодою і завітала на день народження нового осередку творчого розвитку та цікавого дозвілля. «Тут так красиво, все вокруг». Ми не дивимо. справа друг і сліва друг. Не тільки знайти нових друзів, обіцяють засновники дитячого центру. Кожна дитина з притаманними для неї здібностями та характером матиме змогу спробувати свої сили в різноманітних мистецьких напрямках в ігровій формі підготуватися до школи, розширити кругозір. Центр наш розчитан абсолютно на всіх діток з трьох до 12 років. Особенності нашого центру являється мабуть, дуже багато психологічних напрямків, в тому числі арт-терапія і. В методиках общего развития мы будем использовать лицензированную методику Зайцева. То есть, это уникальная методика, она будет применя... но ну, она на сегодняшний день применяется вот только в нашем детском центре. Изучение, чтение, беглого чтения в раннем возрасте: и русское чтение и украинское чтение. По буквам, не совсем они умеют соединить слоги в слова, начинаются проблемы в чтении. Здесь совершенно по-другому. Здесь идет уже они начинают по слогам. изучение, чтение. Знайти занятия по душі та за необходимости и квалификации. Ліфіковано допомогу фахівців у центрі зможуть не тільки малечі, а й діти більш старшого віку для більш старших діток Ми підложимо студію забразительного мистецтва. У нас є мальберти для всіх діток. Ми предоставляємо послугу в комплексі, то тобто, єсть. У нас іде стоимость услуги вместе с з нашим матеріалом. Плюс театральна студія, мастер класи щоб їх творчество в наших стінах не заканчивалось, Ми хочемо устраивать виставки изобразительного искусства, хотим, щоб наші детки, які будуть займатися в театральній студії, давали спектаклі. Стануть у нагоді заняття з логопедом та психологом, Засвоєння нових знань і творчому розвитку дітей сприятимуть підібраний з любов'ю оригінальний інтер'єр, цілий арсенал розвиваючих іграшок та наборів для творчості і все Підчуваю допомогою дипломованих та досвідчених педагогів. Прежде всего, вони найдуть свой дітський мир, который не в кожній сім'ї дають дітям. Через театр очень хорошо діти проявляють свою фантазію. Конечно, это воображення, конечно, це развитие памяти, это чітка дикция, речь, ну і фантазія. Фантазія дітей безгранична. Кожен з батьків до подібних центрів висувають свої вимоги, та всі вони як один бажають, аби їх дитя не тільки цікаво і якісно готувалося до школи, а й собічно розвивалося, розкриваючи чисельні таланти. Хочеться це вотапчені ігри, ну, учобу навірна. Англійський язик нам дуже удобно. Ми зісь живемо. Дуже, може, навіть даже чекали. Що ж до головних героїв свята, то вони з задоволенням в інтерактивній формі знайомилися із центром та його педагогами. Посміхаючись, малеча дарувала сонечку промінчики, свої різнокольорові долоньки. більше всього всіва Я Ще не вирішила, посмотрю. А як тобі приподавателі? Хороші, відкриті, добрі. Соне мы собирались выходить на театральные, чтобы ну попробовать, как там знаем, что педагоги, которые тут, они как бы смогут дать действительно то, что надо для знаний. Первое занятие всем желающим у нас пробное, абсолютно бесплатное. То есть любой ребенок может прийти, попробовать себя абсолютно во всех направлениях, которые есть в центре, и ну это ничего не будет стоить.